Вітаємо вас, шановні друзі. Перенесений матч другого туру Select Super League Львівщини з футзалу. Подивіться, як стартує Віталій Ковальчук. Виконує бліцкриг команди «Штурм». Два забиті м'ячі за 28 секунд цієї гри ми побачимо. Команд швиденько. Kramar LTD, 77-й Віталій Щудля, 16-й Сергій Коваль, 28-й Володимир Кардаш. Забиває Владислав Тимощук 3-0. Ну тут почалася вже повна декласація суперника. Я насправді не знаю, що коїться зі Штурмом у стартові. Поперечний пас, Абрамчук. Удар по ворому. Потрібно віддавати передачу на протилежний фланг. Давид. Листопада відбувся тур. Другий за ліком у Суперлізі. Удар по воротах непоганий, Давид Корит. Але Крамар найбільш стабільна команда чемпіонату по результатах, як виявилося. Крамар – це той колектив, який лишень перший, нагадає, багаж необхідних навичок. Було б дійсно дуже і дуже дивно, якби Крамар не боровся за чемпіонство. Зараз момент, який трішки. Стасишин просувається перед Стасишин. І що? Сфолив Абрамчук. Жовта картка для Абрамчука. Але побачимо. Сорочич пробиває 1-3, рахунок стає. Ось так от. Пропускає Крамар, незадоволений Віталій Багряк. Невеличка помилка. Тут більш прутконогі виконавці Крамара, як ми бачимо. Простріл. Сікач, Сікач. Ну швидше ж потрібно у таких ситуаціях.
Паращин пробиває, Паращин! Федина прострілював, але занадто легкий був цей простріл. Давидко, Давидко проривається вперед, Давидко пробиває! Щудляк. Проходиться передача на Тимощука. Момент який. Перехоплення, удар від Храмова. З м'ячем. Удар від Великого. Сікача. Прострілює Сікач у дальню стійку. Абрамчук. Тимощук. Удар від Тимощука. Шановні друзі, розпочинаємо другий тайм. Володимир Кардаш. А він, до речі, під номером 28 виступає. Ну і Сергій Коваль 16-й. Склад колективу і голкіпер Штурму. Удар по воротах хороший. Удар від Іванишина. Удар від кидання вперед на Великого. Перехоплення Тимощук. Ковальчук на дальню стійку. Сік. Аут. Удар по воротах. Момент, який зараз ще одне добивання від Ковальчука. Штурму. Ну, час спливає дуже і дуже швидко зараз для Штурму. Передачу. Перехоплення на рівному місці. Пречний пас, Абрамчук. Цюбка, Цюбка йде вперед. Цюбка не забиває. І були зафіксовані вони парадоксально, але не у Суперлізі, а у змаганнях об'єднання. Знову Давидко. Корженко, Корженко, простріл виконує Корженко. На місці Кардаш. Не Давидко. Давидко на ударній позиції. Сорочий. Багряк. Ковальчук. Проходиться передача. Багряк. Вихід віч-навіч. Багряк. Стає чемпіоном турніру. Дякуємо вам, шановні друзі. Футзал у цей вечір понеділка. Ми ж з вами прощаємося до четверга. У четвер у нас розпочинається новий ігровий тиждень у першій та другій лігах АФЛ.